Картопля фрі по-українськи, не з Макдональдсу, а від щирого українського серця. Мої щирі вітання, друзі! Забудьте все, що ви знали про фастфуд, бо українська картопля фрі на салі – це неймовірна смакота. Готуємо просто, хрумко і по-домашньому. Головне, на салі, як дід велів. Для початку беремо сало з м'ясцем, не копчене, не з магазину у вакуумі, а домашнє, чесне, щедре. Ріжемо кубиками і до чавунного казана. Шкварчить, аж душа радіє. Топимо до золотавих шкварок. Вони як смачний бонус за терпіння. Виймаємо їх на тарілочку, присолимо і обов'язково з'їмо. На цьому етапі необхідно доляти олії стільки, аби картопля була повністю в жирові. А тепер картопля. Обираємо ту, яка підходить для смаження. Ріжемо брусочками, не сантиметрами, а на око, як навчала бабуся. Обсушуємо, щоб сало не ображалось і не шкварчало занадто, і кидаємо. Але ж і файно булькотить. Смажимо до рум'яної скоринки, золотий стандарт, як вишиванка у свято. А тепер приправляємо. Перчик, сіль, навіть копчена паприка, все на свій смак. Тут уже твоя фантазія і твої рецептори в головній ролі. Така картопля фрі не про калорії, це про настрій, про дитинство, про той момент, коли на всю вулицю пахне смаженим салом і смаженою картопелькою. Готуйте та смакуйте!